Пане Андрію, я запитую про те, ми ці дні, кажу, говоримо про річницю тих подій, коли Росії не вдалося взяти Київ за 3 дні, да, загалом про звільнення Київщини, відколи ми погнали звідси останнього російського солдата. Наскільки збереження, верніше не так, наскільки те, що ми не дозволили столицю захопити в кліщі, в принципі, зруйнувало всі стратегічні плани Росії тоді?
Ну, та в принципі, це було головне завдання, якого намагались добитися росіяни на північному театрі воєнних дій, на північному напрямку. Це, власне, оволодіння столицею, володіння Харковом, Черніговом, як важливими адміністративними і економічними осередками. І, власне, успішна оборона Києва змусила росіян, зрештою, згорнути операції тут, бо вони знесли втрати, які неспівмірні були з досягнутими результатами, і, відповідно, далі під ударами наших військ уже відступити, згорнути, власне, операції на півночі, перекинути сили там на Донбас і так далі, де теж, зрештою, особливих успіхів досягти їм не вдалося. Ну і плюс до цього ми повинні мати на увазі ще і те, що оборона Києва, вона сприяла і підвищенню, зростанню віри в Україну і в її здатність вистояти і перемогти у боротьбі з таким сильним, будемо говорити, ворогом, віри серед наших союзників і прихильників, і навіть серед тих країн, які в певний момент коливалися, так, зможе Україна перемогти чи ні. Ну, а зрозуміло, з об'єктивної точки зору можна стверджувати, що тими силами, які росіяни виділили для атаки на Київ, ну, володіти Києвом було б наївно. Так, я тут наведу лише паралель з 1982 роком, з вторгненням із армії оборони Ізраїлю до Лівану, коли Ізраїль, маючи, ну, значно підготовлену, боєздатну, з бойовим досвідом армію, він так і не увійшов в столицю Лівана Бейрут, бо розумів, що, ну, це призведе до значних втрат у вуличних боях і до втрати боєздатності. Росіяни цього не розуміли, вони там намагалися от в Харків, наприклад, скочити, так, де і були биті, от, а від околиць Києва теж були відкинуті.
Власне, від Київ за 3 дні до абсолютної паніки, тому що кажуть, що зараз у російських військових серйозна паніка на всій лінії фронту, на всіх абсолютно напрямках, тому що вони елементарно не розуміють, де вдарить Україна, да? От куди Україна піде у контрнаступ. Ну, Безумовно, ми розуміємо, що війна така штука, де треба не просто зберігати тишу, а це ще й, ну, десь хід обманом, десь вдарити з кількох напрямків, з одного. Ми це все віддаємо на розсуд українському генштабу і довіряємо абсолютно нашим генералам, але в частині панічних атак росіян, да, наскільки вони розуміють, що, ну, може, мали би зрозуміти, що треба вже зібрати речі і нарешті самим піти.
Ні, ну там я б не перебільшував так значення ось цих панічних атак. Те, що якась певна розгубленість, неясність в них існує, ну це нормальна річ. Це той же самий туман війни, коли незрозуміло, не володієш усією повнотою інформації. А наше командування, воно вміло використовує ті ж самі прийоми ведення противника в оману, як було це, наприклад, напередодні нашої Слобожанської наступальної операції чи харківського наступу на початку вересня, коли вдалося переконати росіян, що наступ буде на Херсонщині, так, той час, як ударили на Харківщині, а росіяни навіть там частину сил перекинули на Херсонський напрямок з-під Харкова. Можливо, і зараз десь щось, якісь такі операції відбуваються, ну, але як просив міністр оборони, а я все-таки працівник Збройних сил, коментувати цього поки що не будемо.
Так, тут абсолютно згодна. Те, що інформаційну тишу ми підтримуємо, безумовно. Буквально тільки одне, пане Андрію, на сам кінець. Ну, росіяни десь розуміють, да, і не варто носити ці рожеві окуляри, що геть там всі дурні. Вони прекрасно розуміють, що Україна готується до контрнаступу, прекрасно приблизно розуміють графіки поставок того, що приїде в Україну з обіцяного нашими міжнародними партнерами. Ну і здавалось би, по військовій логіці вони б зараз би мали бути активними, активно вести оцей свій зимовий наступ, про який було багато розказано. А багато хто з військових експертів говорить, що фактично це їхній наступ січневий, він видихся, що вони не такі активні, як могли б. Чи можна, ну, на це дивитися з іншої точки зору, що вони просто приберігають сили, готуючись до українського контрнаступу?
Питання складне. Вочевидь, ну, будь-який командувач має резерви. Інше питання – це якісна і кількісна характеристика цих резервів. Так, ми бачимо, що росіяни повертають резерви, якщо, ну, вони є, то вони відрізняються якісно від тих частин, які вже були розгромлені, а деякі неодноразово, як та ж сама 155-та бригада. Чи вистачить цих резервів у них для якогось рішучого удару наступального? Ну, це питання. Це питання. Я все-таки оцінював би їхні можливості як не надто високі, знову-таки вдаючись за аналогію до того ж самого Бахмута, оскільки вже, ну, більше як півроку вони б'ються лобом об невелике місто і не можуть його так би мовити, ним заволодіти. Відповідно, ну і плюс до цього, що наше командування все-таки тут має певну свободу дій, бо може вибирати напрямок для удару, і я впевнений, що обере оптимальний.